Кременчук у жалобі. Міський голова користувався безпрецедентним авторитетом у кременчужан. За останніми соцопитуваннями його підтримували понад сімдесят відсотків мешканців міста. Провести міського голову в останню путь прийшло, за різними оцінками, від п'яти до десяти тисяч людей. Прощання з Олегом Бабаєвим проходило у міському палаці культури.
Олег Мейданович був унікальною людиною. Так, як любити, як він любив, він міг тільки він. Він прикладав максимум зусиль для того, щоб місто розквітало. Як він шанував батьків, дітей і стільки зусиль приклав для розвитку економіки і культури не тільки Кременчука, а і Полтавського краю. Сьогодні ми можемо говорити і співчувати рідним, але ми сьогодні ще раз зазнаємо, що це кращий мер, який був і в місті, і, можливо, на сьогоднішній день і в Україні.
Попередньо церемонія була розрахована на дві години, втім прощання з Олегом Мейдановичем було продовжено на годину. А ті, хто не встиг підійти до труни із тілом міського голови, створили живий коридор і оплесками провели Олега Бабаєва в останню путь. Поховали міського голову на Новоревівському кладовищі Кременчука.